Немає. Добре. Чи є клопотання перед початком дослідження обставин справи? Вирішуємо.
Ну, обрання запобіжного заходу.
Значить, я роз'ясню вам. Сьогодні ніхто не вирішує, чи ви вчинили злочин, чи ви не вчинили злочин. Сьогодні ніхто не ухвалює вам вирок. Сьогодні ми вирішуємо питання виключно доцільності застосування до вас запобіжного заходу, який пропонує орган досудового розслідування і прокурор. Зокрема, в даному випадку мова йде про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ваше відношення до даного питання і до даного клопотання.
Тільки позитивне.
Ви не заперечуєте проти застосування до вас відповідного запобіжного заходу?
Ні.
Не заперечуєте. Чи бажаєте ви щось додатково повідомити слідчому судді з цього приводу?
Ні.
Ні. Пане адвокат, ваша позиція.
Ваша честь, виходячи з позиції.
Засідання, якщо кількість меж, кількість місць є обмеженою, мають бути обов'язково присутні учасники.
Захисника та підозрюваного про вручення їм копій вказаного клопотання і до даних матеріалів.
Чи є заперечення з цього приводу захисника та підозрюваного?
Відсутні.
Немає. Добре, суд, заслухавши всіх учасників процесу, ухвалив клопотання прокурора задовольнити та долучити розписки, відповідно до яких вручено копії процесуальних документів захиснику підозрюваного та, відповідно, безпосередньо самому підозрюваному. І